Ну, герои Украины на сегодняшний день — это наши ребята, которые сейчас на фронте. Это однозначно.
Я рахую, що для кожної людини це є по-своєму своє свято, тим більше у нас ситуація така в країні, і кожен по-своєму переживає, розуміє. І в кожного, я рахую, що в кожного в сім'ї є та людина, той герой, який поїхав за нас воювати у зону АТО.
Героев сейчас очень много, праздник, наверное, уместен, наверное. Но только люди об этом не знают, скорее всего. Нужно как-то общественность ознакомить с этим праздником. Какие-то мероприятия в городе должны быть.
Ми ставимось позитивно, тому що ми,
Героїв потрібно вшановувати.
ми повинні всі пам'ятати своїх героїв.
Але, але з двадцять три роки незалежності, і я вперше чую про це свято, двадцять третього травня, День героїв. Я не знаю, чому я про нього раніше не знала.
Ну, во-первых, не все герои у нас названы героями. Их, их значительно больше, чем ну, официально принято считать, я считаю.
Від часів Київської Русі до сьогоднішнього дня ставлюся позитивно. Свято патріотичне. Патріотизм у нас зараз трошки в занепаді, і щоб його відродити, такі свята необхідні. Я думаю, що той патріотизм, що був у часи Київської Русі, щоб він зараз відродився, це було б, мабуть, найбільше досягнення в нашій державі. Так, як поступали князі Київської Русі Володимир, Ярослав Мудрий, Святослав. Це такі приклади прекрасні і для сучасних керівників нашої держави, щоб хоч з них хоч один робив такі вчинки патріотичні, нас держава була б на висоті, я думаю.